Всім доброго дня, друзі! Сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему про деякі зміни для іммігрантів, які от сталися буквально недавно. Тому, будь ласка, кому ця тема цікава, підтримайте мене, підпишіться на мій єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розширений коментар. І поїхали до нашої теми. От буквально нещодавно е, уряд Нової Зеландії зробив деякі зміни для іммігрантів. В чому була взагалі легкість і особливість Нової Зеландії, що сюди іммігрувало багато іммігрантів? Я не кажу, що з України, взагалі з усього світу. Здебільшого це, правда, були е, філіппінці, тут дуже близько їм, ну, набагато ближче, ніж з України, наприклад. І в них дуже велика популяція, і вони готові працювати на фермах, вони там небагато живуть, тому для них Нова Зеландія — це така країна, як знахідка була. Я працював з філіппінцями, вони дуже е, працьовиті, нормальні собі люди, які хочуть заробити гроші, жити хорошо. І там ряд азіатських країн. І яка ситуація була останніми два роки після локдауну? Е, наїхало дуже багато людей, які були некваліфіковані робітники, тобто з низьким левелом освіти, там першим чи другим, взагалі без освіти, без англійської мови. І перед цим ще було послаблення до дві тисячі двадцять другого року, коли зробили умови pathway резидентства, тобто коли ви там були декілька критеріїв, здебільшого іммігрували і отримали резидентство ті, хто прожив і працював три роки в Новій Зеландії, там ще можна було від мінімальної зарплати вашої відштовхуватися, і чи ви skill робітник. І багато хто отримав теж резидентство, більше ста шістдесяти п'яти тисяч отримали. Для Нової Зеландії це дуже багато, адже коли я емігрував до Нової Зеландії більше ніж дев'ять років тому, то тут було чотири з половиною мільйони. За ці дев'ять років населення виросло і зараз п'ять з половиною мільйонів. Тобто на мільйон, мабуть, трохи більше, ніж на мільйон виросло населення Нової Зеландії. Для такої невеликої країни, яка хоче зберегтися в такому незайманому виді, адже тут унікальна природа, то це дуже багато. І в чому тут такий недолік був імміграційної системи, що дуже багато приїхало некваліфікованих робітників, і вони ж також працюють, зараз їм треба давати робочі місця, а ін-, інколи людина, яка дійсно кваліфікована, наприклад, ось українець хоче емігрувати, в неї там освіта вища є, гарний досвід є, англійська, а не може, тому що немає роботи. Зайняли, наприклад, якісь мігранти з інших країн, з азіатських, з тих самих Філіппін. Багато українців готові працювати на фермі, а не так легко навіть попасти на ферму. І тут Е, Уряд Нової Зеландії е, підвищив вимоги до іммігрантів, адже раніше фішка Нової Зеландії була в тому, що наряду з такими країнами, як Австралія і Канада, сюди не потрібно було здавати I E L T S екзамен для того, щоб відкрити робочу візу. І люди просто сюди іммігрували, проходили співбесіду по скайпу, коли їм знайшли на роботу, або вони самі знайшли, е, знаходили собі співбесіду, проходили співбесіду по скайпу і все. І після цього вже починався міграційний процес, там подавались документи на робочу візу. Тобто ніякого знання англійської від вас не вимагали, I E L T S не потрібно було здавати. В той час, як я б хотів колись іммігрувати до Канади, то там треба було, і в Австралії треба було на робочу візу. Тепер вони зрозуміли, але вже, думаю, пізно, дуже багато людей приїхало некваліфікованих, що е, треба ввести хоча б мінімальний рівень англійської мови для некваліфікованих робітників. Адже, ну, це ж не діло, коли людина приїжджає в країну, там влаштовується на роботу, а нормально не може навіть замовити собі кави в кафе чи там сказати, як його звуть. І от буквально пару тижнів назад були такі зміни, що для некваліфікованих робітників, наприклад, якщо ви там farm assistant ом працюєте, то раніше вам не потрібна була англійська мова, щоб е, відкрити візу в Нову Зеландію і прилетіти. А зараз зробили, що вам мінімальний рівень англійської мови треба здати I E L T S на чотири. Але я вам скажу, якщо ви ніколи не вчили англійську, то I E L T S на чотири теж нелегко здати, тому що там своя структура є. Там треба хоча б вивчити структуру, структуру, трішки підготуватися. І раніше було рік досвіду вимагалося для такої позиції, а зараз підвищили три роки досвіду. Тобто, і бажано, я думаю, що все таки закордонного, підтвердженого різними там довідками, що ви працювали, що должна бути рекомендація. І це такий великий ривок з одного року до трьох досвіду. І якщо не потрібно було в англійській, тепер потрібно. Як я до цього ставлюся? Я до цього ставлюся нормально, тому що сюди приїдуть люди, які хоч більш-менш трохи знають англійську. Це, як ви ходите тут на вулиці в Новій Зеландії, особливо на Північному острові, коли я жив в Окленді, то таке враження, що більша половина населення – це іммігранти з Азії. Тобто дуже багато азіатів було. І таким чином держава просто зробила бар'єр, щоб хоч трішечки взяти людей з англійською мовою, щоб вони трішки знали мову, щоб в них, в них була більш кваліфікація. І такі зміни от уже почалися. І Е, комусь це подобається, комусь ні. Але з ким не я не говорю, то з моїми даже знайомими, там, то всі позитивно до цього ставляться, що англійську треба знати. Навіть якщо ви попадете сюди без англійської, якось ви там пройшли бесіду, не знаю, якими шляхами, то без англійської у вас немає тут перспективи досягнути будь-якого успіху. Тобто ви будуть проходити роки вашого життя, а ви будете на одному і тому самому місці залишатися. Ви будете дивитися, як ваші друзі, там, колеги, е, що з вами працюють, будуть рости, шукати іншу роботу, удосконалюватися, а без англійської мови тут нічого не буде. Хоча б якийсь рівень, щоб ви могли нормально поговорити, треба мати. Я не кажу, там, щоб він у всіх був шість і п'ять academic, але хоча б на рівні п'ять, п'ять і п'ять, ну, це нормальний такий рівень, що ви можете спілкуватися, він повинен бути е, у всіх. І тоді навіть вам буде легше, бо я ж кажу, якщо ви навіть переплигнете якось цей бар'єр з англійської і приїдете без англійської, то тоді вам це вилізе все рівно. Вам треба буде її вивчити, або у вас не буде такого розвитку. Адже ми е, в англомовній країні. До речі, хто там ще мене питає, тут дві мови державні, англійська і маорійська. До того ж, останні пару років вже так більше розповсюджена стає ще маорійська мова. Тут назви міст почали також додавати на маорійській мові, багато назв різних, вітаються, Кіа Ора буде, це привіт по-маорійськи. Так що, друзі, ще так цікаво дуже, бо маорійські назви, вони, вони відрізняються. І так тепер читати цікаво і маорійською, і англійською. Інколи міста, багато міст, мабуть, даже я сказав, половина в Новій Зеландії, названі маорійською мовою. І за такий контраст дуже відрізняється. Так що дякую, що ви, друзі, продовжуєте дивитися і підтримувати мій україномовний YouTube канал. Буду вам такі давати новини з іншого кінця світу про Нову Зеландію. Хочу побажати, щоб щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, на зв'язку, будемо на зв'язку, друзі, і слава Україні! Хай щастить!